Здраво, приятелі, або ж привіт, друзі! Вітаємо вас на YouTube-каналі Ruh TV із столиці Боснії та Герцеговини, міста Сараєво. Саме сюди приїхали юніори Руху, аби позмагатися за прохід в наступну стадію юнацької ліги UEFA. Ну а зараз ми перебуваємо на площі Башчаршія. Це серце Сараєва, яке б'ється вже понад 6 століть. Ну а зараз підходимо до головного символу міста – турецького питного фонтану Себіль. Мечеть Газі Хусрев-Бега – одна з найдавніших та найгарніших мечетей Боснії та Герцеговини початку 16 століття. Не дивно, що Сараєво – це мультирелігійна країна, і цьому є логічне пояснення. Впродовж 400 років тут правила Османська імперія. Згодом країна була під Австро-Угорщиною, далі Югославія, ну і ось зараз Боснія та Герцеговина незалежна. Тут переплетено дуже багато релігій та культур. Ну а поки ми знайомили вас із Сараєво, юніори Руху зі Lviv до столиці Боснії та Герцеговини подолали 1200 кілометрів. Дорога зайняла у жовто-чорних майже 20 годин. Дещо втомлені та все ж із конкретною метою рухівці приїхали у пункт призначення. Головна ціль – прохід у наступний раунд юнацької ліги UEFA. Тож наступного ранку львів'яни відправились на передматчеве тренування. Ну а ми тим часом розповімо вам ще одну цікаву історію про боснійську столицю. Ще одне особливе місце у Сараєво – це Латинський міст. Напевно, найбільш сумнозвісний міст у цілому світі. 28 червня 1914 року саме тут сербський студент вбив спадкоємця Австро-Угорської імперії. І це стало безпосередньою причиною початку Першої світової війни. А війна – це завжди трагедія та горе. Не менш трагічна сторінка в історії країни трапилась на початку 90-х років, більш відома як Боснійська війна між Сербією, Чорногорією з одного боку, Республікою Боснія і Герцеговина з другого та Хорватією з третього.
Сараєво зазнало чисельних обстрілів та ракетних атак. Наслідки цих жахливих подій досі можна помітити на житлових будинках, на яких дотепер залишились сліди від куль. На матч проти Сараєво юніори «Руху» прибули на стадіон за 2 години до початку протистояння. Головний тренер Сергій Задорожний на полі тепло спілкувався з лідерами команди Пастухом та Федором. Турко показував Хмельовському, як потрібно віддавати передачу, а Гришкевич сконцентровано слухав музику. Ну як вам поле, стадіон?
Хороший, прикольно.
Олімпійський стадіон Асім Ферхатович Хасе, хоч і старенький, але має багату історію. На ньому свого часу грали такі гранди, як Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед та Інтер. Також тут свої меси проводили Папи Римський, Іоанн Павло II та Франциск. Ну а наймасштабніша спортивна подія відбулась у лютому 1984 року, коли Сараєво приймало зимові Олімпійські ігри. Установку на гру головний тренер Сергій Задорожний проводив в роздягальні. Хлопці уважно слухали наставника.
Ми довго їхали, готувались довго, розібрали вже по молекулах цю команду. Треба просто вийти і виконати. Виконати те, що треба нам іменно в командних діях. То, що індивідуально ви гарні футболісти, це ми розуміємо. Але треба сьогодні міцним кулаком все це витримати. Ще кажу, команда непроста. Балканці, вони знають, емоційні всі.
Лише під час промови тренера гравці дізналися склад на гру.
В воротах два центральних захисника Назар і Віталій. Справа грає у нас Поп, зліва грає Гриша. Гриша, незвична для тебе позиція. Як незвична, ти грав на цій позиції, нічого там страшного нема. <clears throat> Під праву ножку все будеш робити, але мені треба від тебе надійність. Нічого тобі видумувати не треба. Поп, тобі трошки буде звичніше, де Поп? Тебе звичніше з правої ножки, туди, будь ласка, передачі ці стріляй, все як має бути. Всередині у нас грає Ельовський опорний, Пастух і Олег. У нас грає серединка така. Справа у нас грає Касарда, зліва грає Квас і попереду Панченка. От таким складом ми починаємо грати.
Далі за справу взялися масажисти та лікар команди, які готували хлопців до гри із Сараєво. Ну а тим часом на трибунах ставало все більше вболівальників. Особлива роль була і в Євгенія Пастуха, який у цій грі виводив команду на поле з капітанською пов'язкою.
Відповідальність була, Андрій Кітело отримав червону картку в попередній грі, він сьогодні пропускав і вибрали мене капітаном. Ну, звісно, почував відповідальність, але вважаю, що спорався з нею.
Перед самим виходом на поле у роздягальні завжди дуже особлива атмосфера. Вперше за весь час впродовж кількох секунд тут панує тиша.
Ну що, давай, давай, право.
Далі кожен підбадьорює один одного. Давай, Кась. Давай, Кань, давай, треба забити. Почув? Давай, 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 давай! Давайте, давайте. Давай, давай. Давай. І ось команди виходять на поле. За справу береться його величність футбол.
І зараз огорнуті прапорами України вони виходять для того, щоб показати нам, які висновки зробили після того поєдинку і після тієї нічиєї.
Лунає стартовий свисток арбітра. Матч розпочався. Віримо у жовто-чорних, віримо у перемогу. Давай, давай, вперед! Перші хвилини гри – це справжній холодний душ для рухівців. Жовто-чорні пропустили вже у дебюті матчу.
Праменковича. Праменкович зміщується в центр. Нуркович. Нуркович віддає передачу на правий фланг. Удар у ближній кут і забиває. Забиває Фарук Бездроб у ближній кут.
На трибунах Олімпійського стадіону були справжні овації.
Чесно кажучи, я спокійний по цій команді, тому що команда дуже добротна і команда дуже цілісна у нас. Так і має бути вона в майбутньому. Я думаю, що якщо ми создамо тут боєздатний колектив, я думаю, що ми ще скажімо так, погримим трошки. Ось. Ну, а так я знаю, то, що там ложка дьогтя, ну, ближній кут, опять же, помилки такі, що там з Вересом ближній кут, тут ближній кут, ну, то таке.
Вже за кілька хвилин по воротах Сараєва пробивав Холод. Господарі відповіли моментом після стандарту. По-справжньому гольовий шанс Ruh створив на 20-й хвилині. Боснійцям пощастило. Все ж за мить жовто-чорні таки домоглися свого.
Я затримався на нашому правому фланзі, побачив, що пішла діагональ на лівий фланг наш. І побіжав замикати дальню стійку. Дуже дякую новому тренеру Сергію Михайловичу за довіру. Сразу, коли вернувся з табору збірної, я сразу зрозумів, що він буде мені довіряти, і я йому цим віддячую.
Не встигли боснійці оговтатися після пропущеного м'яча, як рухівці заробили право на пенальті. А от Сергій Задорожний не поспішав радіти, а лише заспокоїв своїх підопічних. І справді мав рацію – радіти було зарано.
На чудову нагоду Костянтина Кваса вразити ворота суперника господарі відповіли знову після стандарту. Кожну вдалу дію своєї команди вболівальники підтримували оплесками. Ну а гравці Сараєва почали дозволяти собі грубощі. На щастя, бригада арбітрів покарала порушника гірчичником, а Федор підійшов до м'яча. Давай, давай, зараз попробуємо. Ай-яй-яй! На перерву команди пішли за нічийного рахунку. Ну а бригада арбітрів незрозуміло чому чула свист на свою адресу. У роздягальні головний тренер першочергово підтримав Касарду, який не забив пенальті.
Успокойся. Все не забивають м'ячі, нічого страшного. Другое дело, що ти поліз туди, непонятно. Але що, не забив, то не забив.
Сергій Задорожний випромінював впевненість.
В цілому, хлопці, в цілому. Продолжаем. Вот так вот этот темп не нужен. Темп нужен. Все правильно, Назар. Добре, все сзади, аккуратно. Все четко. Смещаемся, получаем мяч. Паня, все правильно. Только давай, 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 еще агрессивнее, еще агрессивнее трошки.
На другий тайм рухівці виходили лише з намірами перемогти. Боротьба була на кожному клаптику поля, газон вилітав і на бігові доріжки. Гравці Сараєва не збиралися опускати руки і створили кілька небезпечних моментів. Та все ж результативними дії були саме у жовто-чорних. Браво! Дуже добре! Філігранну передачу Пастуха на Кваса оцінив і тренерський штаб.
Свій м'яч я дякую перше Жені Пастуху, тому що він неймовірну передачу віддав, а мені тільки лишалось попасти в ворота. Емоції неймовірні. Ми майже цілу гру переважали, були, звісно, моменти, що трошки ноги підсіли в другому таймі вже під кінець. Ми старались просто втримати рахунок під кінець, але в загальному, я думаю, ми добре зіграли.
А на 84-й хвилині рухівці поставили крапку в цьому матчі. Тренер Сараєва мовчки спостерігав, як його команда пропускала втретє. Ну а реакція львів'ян була несамовитою.
Топ, давай, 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 давай!
Вболівальники на стадіоні почали масово покидати трибуни. Схоже, не вірили в свої сили і гравці Сараєво. Переможний танок натанцьовував і масажист Руху. Жовто-чорні впевнено довели гру до логічного кінця. І ось він, фінальний свисток і радісні обійми.
Одразу на полі після гри жовто-чорні дізналися ім'я наступного суперника в юнацькій лізі UEFA. Це данський Мітюлан.
Знаю, що це за команда досить, я думаю, що в них досить хороша академія, Данія, там, ну, цікавий футбол також, там хлопці фізично сильні, думаю, скандинави, і буде цікаво з ними зіграти в наступному раунді.
І ось нарешті знову в роздягальні на повну гучність залунав цей сон. Ой, друзі, після цей сон, після цих емоцій голос захрип, але ми щасливі. Я гадаю, щаслива і вся Україна, адже сьогодні Ruh U-19, українська команда зі Lviv, гідно представила нашу державу на європейській арені. Рахунок 3-1. Крокуємо далі у наступну стадію юнацької ліги UEFA, де вже 8 числа зіграємо, 8 листопада зіграємо із данським Мітіланом. А сьогодні можемо трішки порадіти за нашу державу і за наш клуб. Слава Україні! Буде бій!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Ruh.